I'm so dark, only weak when I wake up. On a weekend when I'm not messed up. What a shame you only know my name.
Лотарєв, дев'ятнадцятий Юрій Березін та десятий номер Іван Кияниця. Сьогодні е, тренер ЧА-ЧА-РАЗ Владислав Учень, е, або ж один із них, навіть е, один із учнів Олександра Кульши, Владислав П'ясецький. Е, цю вогняного гравця, а от буде для номінальних господарів ЧА-ЧА-РАЗ. Варанкін помчав уперед. Вахрушев розіграє і грає м'ячем він у суперника, у Дмитра Оніщенка цілить Сергій Вахрушев. Все розіграв аут Денис Бойко із Юрієм Березіним. Березін грає вперед на чужу половину. Лотарєв вже справ із кількох звитяг поспіль підопічні Дмитра Сисоєва. Давайте після цієї атаки Сисоєв позбавляє м'яча опонента. Нікос. Всього у Нікоса десять залікових пунктів після семи проведених зустрічей. І прямо зараз, прямо зараз гол, друзі. Прямо зараз взяття воріт. Восьма хвилина. І Нікос, Нікос починає вести у цій парі. Дмитро Оніщенко, друзі, десятий номер колективу номінальних гостей, забиває. Знаходиться у іншій частині турнірного становища. Якщо Нікос із Січчю ділить дев'яте-десяте місця, то ЧА-ЧА-РАЗ в разі успіху у звітному матчі може Бірвей наздогнати, який іде другим. Зараз ЧА-ЧА-РАЗ ще довга передача на Оніщенка. Полторацький підставляє голову в центральному колі. Боротьба, Варанкін підбирає. Варанкін його удар. Початку розпочинатиме. Бойко, Бойко, Бойко пробиває Руслан Філіппов. Не зміг зафіксувати, друзі, він іще й збиває. Треба зараз виграти дуель у Вахрушева, але той, але той реалізує вирок із шести метрів. чотирнадцята хвилина, ЧА-ЧА-РАЗ забиває з пенальті Сергій Вахрушев до суперника. Атака від ЧА-ЧА-РАЗ. Трохи більше ніж чотири з половиною хвилини до перерви. один один зараз. Зараз Бойко. Не Артем Герасимов віддає передачу на Корчменюка. Корчменюк задіє Кепа. Сисоя, верховий пас. М'яч торкається Івана Кияниця. Бакуров вийшов, забрав Бакуров його вкидання. Полторацький. Сисоєв не зміг перехопити. Полторацький.
Полторацький. Вахрушев у ближній! Дістає голкіпер. Дмитро Сисоєв. Прискорення від Сисоєва. Полторацький переслідує. Сисоєв низом. Вахрушев. Вступає Філіпов. Герасимов відправляє часу номінальних господарів на атаку ще двадцять секунд. Михайло Полторацький. Полторацький з лівої. Друзі, у нас другий тайм стартував. Стартував другий тайм із е, суперголу від команди Сергія Вахрушева на приблизно двадцять п'ятій секунді по перерві. ЧА-ЧА-РАЗ забиває вдруге у ворота Нікоса. І, ну давайте, давай. На Лоутарєва прочитане та перехоплене Сисоєвим. Дмитро Сисоєв опускає м'яча на газон. Сисоєв витанцьовує перед суперником. Віддає передачу. Ліві. Сисоєв низом. Працює Філіпов вогняних, що навіть трохи вже й підзабувся ось той момент, коли Лотарєва збивав. Бойко із краю правого. Лотарєв зупинив і пробив. Стійку переводить м'яча Руслан Філіпов. Небезпечно. Бойко. Голкіпер. Зараз фіксує. Низом. Оніщенко п'ятою. Оніщенко. Ратушний. Відкаті стелиться від Ратушного. Відкаті м'яча він дістав. Сиротюк вкинув, а зараз обрізка від ЧА-ЧА-РАЗ. Момент виникає. Оніщенко. Сисоєв. Сисоєв виглядає партнера. Ефектно, як технічно, як був виголос кілька секунд тому про другий фол до пасиву номінальних гостей Нікоса. Тут вибігає ЧА-ЧА-РАЗ. Таке від нього намагання першим дотиком м'яча відправити у ствір. Лотарєв. Лотарєв, тим часом він проскочив. Стрекалова. Пас на Бойка перехоплений, а Сисоєв іде центром. І Даня центром Оніщенко. Ще раз Нікос. Ще на першій хвилині по перерві команда Сергія Вахрушева забила свій другий м'яч! Березін! Березін! Березін!
Юрій Березін, друзі, він грає за ЧА-ЧА-РАЗ. Сьогодні ще один матч. Юрій Березін видає шикарний хайлайт у другому поєдинку поспіль. Класний гол від Юрія Березіна. Це три один. О, завершення цієї зустрічі. ЧА-ЧА-РАЗ Нікос три один. Два останні хайлайти від команди ЧА-ЧА-РАЗ. Це просто космос. Гол Бойка, а потім іще й видав Юрій Березін.